Доброго ранку. Магазин Ремча працює. Зараз восьма година ранку. Працюємо до дев'ятнадцятої години.
Чуєш, одна я стала стою. І чуєте, Костік, я кажу, тунець. Леся каже, добре, що я його не взяла, бо я його їм. А Костік каже, най він, най, <laughs> най він горить огнем. Ти не любиш, да, зайчик його?
Ні.
Е, диви, а, я, а ми влізли, сьогодні ми влізли в об'єкт, що я похудала чи що? Добрий ранок, наші любі друзі. Слава, чуєте, десять часов ми тільки прийшли на роботу.
Доброе утро.
Але ми так, ми утром на перев'язку, потім через Віолету сюди, але лапочка, ой, тоже, я хочу сказати, поки нас немає, то лапочка хорошо торгує. Можна ще піти десь, зайчик? Молодець, серйозно. Такі обі кажуть, Костік, то тунець украв, <laughs> короче, ти продав, він каже, продав. Я думаю, може, вкрав хтось, моїй людині потрібно. Та й хто? Альбіна, не спіши, ну що? Альбіночка йде. Якщо Альбіна йде з утра, привіт, Олечка, значить, що то їй надо. Але, слава Богу, десять часов уже. Давайте вип'ємо за гарний день, за гарний настрій. Давай, зайчик. Спасибо, що ви в мене є, спасибо вам, що ви в мене.
А кофе пьете только в три лица, хоть бы мне предложили.
В три лица, каже, п'ємо кофе, а в четверте навіть, типу, в три лица, каже, п'ємо. Альбінка, ми вівторок ідемо в Яремчу.
Хорошо, а кофе где для меня?
Заходь, Альбіночка, будемо в три ліса пити каву. Зайчик, смачного тобі.
Четыре уже.
А Костянчик нас, слухай, ми нас коли немає, хорошо так торгує, молодець.
Костя вообще у тебя молодец.
Молодець. А хто, подожди, а ти хоч часик дам по мордяки, ти хоч раз сказала, що він не молодець, чи по мордяки хочеш отримати зараз? Тебе ще утром ніхто не паскудив сьогодні? То я тебе спаскудю зараз.
Нет. О, утро началось.
Зайчик, а ну хоч раз я сказала, що ти не молодець. Скажи.
Дивись, сміє. <laughs> Диви.
У него речь отняла у бедного.
Чуєш? Дивися, дивися, хто що? <laughs> А тут смакує. Смачного, Леся, смачно.
Леся, ты в одно лицо ешь, Леся.
<laughs> Опять в одно лицо.
Так іди до мене.
Іди сюди. Дівчатка, тунець з кавою, це так воно, знаєте, модно. А Костик, я думала, цей тунець украли. А ти продав. Кажу, я думала, що украли. А що, зайчик, ну а що я можу думати? Каже, в одно лицо теж хоче каву. Так, у нас уже йолочка, Альбіночка, йди. Альбіна, а тунець вредно їсти.
А я да.
Не любить тунець, тоді не вредно, тоді полезно. А що ти ще не любиш, <laughs> мілашка?
Дела, Леся. Приятно.
Вже не в одно лицо, давай, давай.
Не, уже каву пью с вами.
Давай, кава з нами. А ти, а ти саме, а ти, подожди, я должна за нього платити, воно до тебе дороге в тебе.
Я сама заплачу, да.
Леся, давай цьоки, цьоки.
Лесечка, давай, милая.
<laughs> Лесечка смішна.
Приятного тебе, Любочка. Наварила борща? Нет. Сама ешь, а дома все голодные, да?
Милашка, а ти вмієш варити?
Нет, конечно, откуда я умею, успокойся.
Альбінка, ну дивися, хорошо, ти у мене, ти скоро вийдеш замуж. А що ти будеш чоловіку готувати? Мене будеш з Лесю звати?
Ну, Света, ты прекрасно варила гречку вчера и суп сварила.
Буде до тебе, до мене, до мами. Згоріла вона, згоріла.
<laughs> Ничего, и горелую поедим.
То твій чоловік вижене тебе і спаскудиш і мене.
Ничего страшного, ничего страшного.
А сосиски піджарені, да, класні?
Ой, я люблю тоже, когда все такое зажаренное.
Любиш? А ще й сир з них витікає. Ой, вкусний, ой, вкусний.
Тоже съела все в одно лицо, три сардельки или с сушинкой поделилась.
Дві, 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 я дві їм, я ж крупна жінка. <laughs> Альбіночка, я всім уже мірою сказала, що ти скоро вийдеш замуж. Да, да, Альбінка, а що ти? Добрий день, знаєте, що обійшли всіх без двадцяти одинадцять були сьогодні і в Віолеті, і в Альбінки, і по базарі пройшлися, тому що, ви знаєте, зараз Новий рік впереді, і треба, щоб ви подивились трошки, по чому у нас молочка, по чому сало, солонинка, колбаска домашня. Тим більше, зараз, ви знаєте, я кажу, зараз таке время, що лежиш в інтернеті, захотіла кров'янки, замовила, завакумували вам тих полкіло і передали новою поштою, ви тільки утром очі відкрили, а кров'янку вже треба йти забирати. Я вас слухаю. Дякую, дякую. Добрий ранок, да, я вас поняла, добрий ранок. Добре.
Ищу рибну колбаску.
Рибна колбаска, яка є з осетринки, є з кізочок, яку ви хочете. А от перша стопочка, це все колбаска і круасани. Дивіться, цей холодильничок увесь рибний. Пер верхня полочка, це все йде колбаски і круасанчики. І дивіться, яку ви захочете. Там є осетрина, кіжуч, тунець, мерлін. Колбаски є різні. Яку ви захочете, я вам все дам. Я хочу вам сказати, що зараз, ви знаєте, таке настало. А, я не знаю теж. Дивіться, є мерлін. Так, дівчатка, поки Леся дає пробувати кету, дівчатки, полкіло, ми сьогодні отримали подарунковий хамончик. Це хамончику чотири двісті іде вес. Ми взяли, я взяла десять коробок на проби великого, його вага чотири двісті, ціна чотири з половиною тисячі. Значить, він іде по чотири двісті, дівчатка, ви знаєте, що такий подарунковий наборчик і дуже вкусний.
сімсот.
п'ятдесят п'ять грам. Це з банкою. Так. двісті сорок грам банка.
Дівчатка, отака баночка виходить чотири тисячі. Це кита, мало-малосольна, дуже смачненька. Так що, мої рідненькі, зараз буду вам показувати хамончик. Ми працюємо, наш шикарний привоз. На привозі все є, всі вкусняшки, ви знаєте. Дівчатка, я взяла, я заказала кілограмового п'ятдесят коробочок. Цього взяла для проби десять коробок. Ну, я б взяла більше, але його немає. Значить, дивіться, це подарунковий хамончик, ціна його чотири з половиною тисячі, вага чотири двісті. Я хочу вам сказати, дівчатки, це йде вялений хамон. І ви знаєте, що він, е, чим більше він стоїть, тим вкусніший він, тому що це вялене м'ясо, а вялене м'ясо, воно завжди йде, чим більше воно стоїть, тим більше воно, тим воно і вкусніше. Дуже, знаєте, вигідний подарунок. Хто особливо любить хамончик, дівчата, хто любить вялене м'ясо, ось йти в гості, да? Казалось би, чотири двісті, да, велика коробка, щас тихо, я гарненько відкрию. Велика-велика коробочка, дивіться, яка велика-велика нога, дівчата. Значить, хочу вам розказати трошки про хамон. Хамона є дуже багато фірм. Ви знаєте, що я люблю оцю фірму. Ми що в тому році брали його, що беремо в цьому. Подивіться, яка велика нога. Нога йде не жирна, це немаловажно. Дівчатка, хочу вам тому, в тому році дуже було багато. Що це жовте, дівчатка, це жир. Дівчатка, дивіться, я люблю працювати з цією фірмою, тому що він йде менш жирний. В тому році задавали запитання, що це жовте. Дівчатка, ну нога вона не може бути не жирна. Це йде ж, е, хамончик, отака велика ніжка, бачите, вага його чотири двісті, він йде на шкурочки, шкурочка йде тоненька, подивіться, шкурочка йде тоненька, тоненька, от я з любої сторони вам покажу, дивіться, шкурочка йде тоненька, потім от тут ми дивимося, от який він, бачите, сало в будь-якому випадку в ньому должно бути жовте, це йде жирок, дівчатка. Ви знаєте, що це йде сировялене м'ясо, і воно дуже-дуже смачне. До цього м'яска йде отака досточка, дівчатка, воно дуже, я ж кажу, е, такий подаруночок чотири з половиною тисячі, воно шикарно. Е, До цього наборчика йде ножик і підставочка. На підставочку собі поклали, прицепили, і хай воно у вас стоїть. Тим більше, в кого частный дом, балкон. На балкон винесли, там не так жарко, воно у вас буде і півроку стояти, тому що це йде сировялка. Значить, дивіться, сюди йде закріплювач, ножик хороший. Е, Значить, до цього хамончика йде закріплювач, ножик і отака велика досточка. Ви його сюди приложили, прикріпили і собі отак от він прикріпляється, і ви собі прийшли, кусочок відрізали і поїли. Да, хамона багато не з'їш, отака нога може бути на півроку. Я вам ще раз кажу, дівчатка мої, я працюю тільки з цією фірмою. Ви знаєте, хамона є мільйон двадцять п'ять видів, є ціна, є і п'ять тисяч, є і три тисячі. Я беру отакий хамон, тому що він іде не жирний. І з цією фірмою я працюю вже другий рік. Ціна отакої коробки чотири двісті вага, чотири з половиною тисячі. Він іде на отакі ножички, ви прикріпили, дівчатка. А знаєте, на Новий рік ідемо ми в гості. От що хорошо взяти? От чесно вам скажу. Ну от дивіться, так? От взяла собі оцю коробочку, так, це ножик сюди. Взяла отаку коробочку і просто пішла. По-перше, Дорого, багато і по ціні нормально. чотири з половиною тисячі, чотири двісті вага йде м'яска, дівчатка мої. Це дуже такий, знаєте, ну, хороший і бутилочку вина, більше нічого. Юлічки, значить так, ще раз кажу, ми взяли цього хамончика, це подарунковий хамончик, ми взяли його десять коробочок, ну просто більше не було. Вага цього хамона чотири двісті, ціна чотири з половиною тисячі. Ви знаєте, що з цією фірмою ми працюємо вже третій рік. Я дуже люблю цю фірму, він іде не жирний. Ще раз кажу, ви питаєте мене, що це таке жовте. Дівчатка, це вялене м'яско, і воно повинне бути жовте. Отака шикарна ножка, чотири двісті стоїть чотири з половиною тисячі. До неї йде ножик, закріплювач, досточка і отакий хамон. Взяли собі, я ж кажу, дивіться, якщо хто хвилюється, що він не влазить в холодильник, в будь-якому випадку, хто живе в квартирі, хто живе в частному домі. Винесли на балкон, прикріпили, винесли на балкон, що це?
Прикріпили тридцять першого грудня і винесли все, що осталось першого березня.
І коти з'їли. Ну, бо так і є, бо так і є. Чуєте, головне цель, да, винести.
Всі свята відбули від.
А що, люди беруть, ти знаєш, скільки він може стояти? Я хочу вам сказати, взяли марлечку, накрили його, щоб він не обвітрювався. І все. Ну, дивіться, сировялене м'ясо, воно чим е, вкусніше, воно чим більше стоїть. Так, мої хорошенькі. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Цілувати цю ногу та продати всі десять коробок. Ну, а що, я щось забула, що цілувати в останнє время товар. Тоже ти, Света, спиш. Значить, мої ріднулечки, значить, отака шикарна ножка. Яка шикарна ножка мені дісталася. Ну, що, ні, я сиров'ялку я можу з'їсти, але я, знаєте, люблю, я люблю, коли воно постоїть, коли воно, ну, це може странно буде, коли воно обвітрюється, я дійсно це люблю. І любий стрес, дівчатки, воно буде у вас стояти хоч і півроку, йому нічого не буде. На балконі чи там погріб поставили, головне, щоб миші в погріб не з'їли, або коти з балкона не сперли, це саме головне. А так він буде стояти. Значить, чотири двісті вага, чотири з половиною тисячі. Потім не забувайте, мої хороші, у нас є хамончики такі. У нас, ви замітили, може, да? У нас одна фірма, це одна ж фірма, правильно, да, це ж вони. Це одна фірма, і я чим, чого я люблю цей хамон, він не такий жирний. Значить, п'ятсот грам, п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Девочки мої, зараз ми заказали, ми заказали подарунковий хамончик, він, я не знаю, яка буде ціна, я заказала п'ятдесят коробочок, він в тому році ми коробок двісті продали. Перше, дуже, по-перше, воно вкусно, подарунок хороший, тим більше, я думаю, що всі люблять сиров'ялку. А ви знаєте, що сиров'ялене м'ясо, от воно вважається полусире, да, якби беремо, грубо говоря, м'ясо, а ви знаєте, що воно дуже полезне? Його, да, його багато з'їсти нельзя. Хамона теж, до речі, багато з'їсти нельзя. Але пару, там, три-чотири слоєчки, так тоненько ви відрізали, і можна з'їсти. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Вайбера, ми не приймаємо замовлення, дівчатка мої, нікуди. Хамончик є чотири двісті, чотири з половиною тисячі, п'ятсот грам п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят грам двісті п'ятдесят гривень. Яка ціна буде на е, кілограмовий, я не знаю. Ми замовили п'ятдесят коробочок, і він должен прийти, обов'язково буде, тому що я ж кажу, це дуже-дуже тако вигідно брати. Потім, мої ріднулечки, значить, скільки він стоїть?
чотири з половиною тисячі, чотири двісті вага. До нього йде закріплювач, отака ножка, дівчатка, ще раз, ви пишете, що це таке, ви пишете, що це таке. Це говядина, і вона йде жовтесенька, ну ви знаєте, це сиров'ялене м'ясо. Взяли десять коробок. Потім, мої рідулечки, значить так, не забуваємо, що у нас в продажі є отакі відеречка. чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень. У нас дуже великий вибір вообще риби, асорті риби у нас дуже великий. Леся, йди до мене. В цьому холодильничку, ви знаєте, весь товар у нас знаходиться в холодильничку. У нас є малосолочка, ціна на неї на сьогоднішній день. Да, добрий день, добрий день.
Хотів з тобою переговорити.
Переговорити? Що?
Дві секунди.
Дві секунди, я согласна. Е, дві секунди, у нас є дві секунди, що Лесь, да? Немає. Все, тоді давайте робимо рекламну паузу, я говорю. Я хочу вам сказати, що все, все, весь ранок Леся на мене бурчить. Говорить, що я сьогодні мотиляю ногою. А я їй, знаєте, що сказала? Як візьму цю ногу, але ти знаєш, що ця нога вісить більше, ніж ти. <laughs> То мені тебе жалко, бо в тебе двоє дітей, ти жінка мого красивого брата. Іди сюди. Ти теж гарна, бо зараз напишуть, а що у вас Леся не красива? А хто сказав, що вам Леся не красива? Я говорю за свого брата, починаєте мені. Мені ще ніхто нічого не сказав, я ж даю відповідь, тому що почнуть мене опять. А, добрий день. Здравствуйте, бачите. Так, мої хороші.
Скільки?
Ці, е, дев'ятсот п'ятдесят наборчик, любий. Ну, кілограм, кілограм, там десь полкіло. Дівчатка, не забувайте, що у нас є дуже вкусний, вкусний толстолобик. Толстолобик іде із ягодками і є з апельсинчиком. двісті гривень така баночка, дівчатки, він дуже вкусний, толстолоб не похожий ні на що. Значить, дивіться, бичочок полкіло виходить п'ятсот гривень, він йде потрошений, вялений, дуже вкусний. Йдемо сюди. Потім, мої хороші, у нас є маслини олівочки, триста гривень баночка, що банка, що коробочка, це маслини гіганти. Сьогодні буду все цілувати. Сьогодні абсолютно вже заказів багато є, дівчатка. Ножка, ножка на, на, на подарунок, це дуже шикарно, чесно. Тим більше, я її цілувала сьогодні, да. Поцілована з любов'ю, та я вам говорю. Значить, дівчатки, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми приймаємо нікуди. Дівчатка, у нас є в продажі круасанчики. Значить, дивіться, круасанчики є з мідіями, є з креветками. Ціна круасанчика тисяча гривень за кілограм. Один круасанчик виходить двісті сімдесят гривень, це є з креветочкою, є Е, такий виходить триста шістдесят п'ять гривень. Дівчатка, буває таке, що круасан може бути там на триста п'ятдесят гривень і пишуть, ви показували двісті сімдесят, ви пойміть, він може бути більший, може бути і менший. Це залежить від того, який він.
Потім мої рідні, не забуваємо, що в нас є дуже вкусні колбаски. Тунець, мерлін, е, і ця, ця кірочка, осетрина, камбула з вишнею. Ціна цих колбасок тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, колбаски йдуть різні. І примерно, я вам говорю, не примерно, а точно ціна такої колбаски чотириста вісімдесят гривень. Ця виходить на чотириста п'ятдесят гривень і така виходить на триста сорок. Дівчатки, вчора у мене був з дівчатками не з одної інцидент, пойміть. Я вже вам мільйон раз говорила, мені дівчинка говорить, ви хамите, ви говорите. Дівчатки, знаєте, що більше всього обидно? Дивіться, кожне утро ми робимо вам обзор товару, говоримо ціни. В Інстаграмі, Тікток є закріплені ролики з цінами. І коли ви мені в пол дванадцятого ночі пишете і говорите, я хочу замовити собі ікру, або в пол третього можна замовити ляща, дівчатки, ви мене вибачте. Але в мене теж якийсь є свій час, у мене теж є сім'я, я теж хочу прийти додому. Дивіться, ми ж чітко, я не кажу, що я там така фердіперцева Света. Ми стараємося, дивіться, вас дуже багато, ми одні, так? І щоб уділити всім внимання, ми робимо вам кожен день ролики. Хочу я це робити, чи не хочу я це робити. А ролики я для того роблю, щоб ви подивилися наш шикарний асортимент, щоб ви купили наші вкусняшки. Повірте, я теж вам хочу все продати, як ви хочете поїсти. Для мене ще дуже важливіше. Купити це ви купите одне. Для мене дуже важливо, щоб ви купили і вкусно поїли, щоб вам сподобалось. Це теж дуже важливо. Повірте, продати це одне, ну щоб людина була задоволена, це друге. А я хочу, щоб ви у мене і купили, і з задоволенням поїли, і ще раз взяли. Повірте, я не можу бути для всіх хороша. Неправильно сказала, неправильно зробила інтонацію. Це не значить то, що я вам грубу, дівчатка. Ну от я така, я в роботі трошки друга. Да, я можу насваритися, я можу накричати. Але це робочі моменти, коли я вам хочу довести, що ми все робимо в роликах. Ви просто, якщо ви не знаєте навіть названня, зробіть скріншот. Ми то розуміємо, ми вам дамо. Дівчатка, не ображайтесь на мене. Я можу фиркати, можу буркнути. Я можу і фиркати, я можу буркнути, але ви не реагуйте. Ви собі виглядайте, пишіть з восьми, з восьми утра до часу дня город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Ви зробили замовлення, я вам все відправила. Ще раз кажу, я так само хочу продати, як ви хочете його поїсти. Так що йдемте до мене. Є закріплені ролики з товаром, дівчатки. Значить, колбаска тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Це я вам показала. Дівчатка, в нас є е, дуже великий вибір рулетів. Рулетики є вялені, є копчені. Отакий рулетик з мідіями, він без камбули, такий мозаїка. Ціна рулетики тисяча п'ятсот гривень за кілограм. п'ятсот десять гривень виходить кусочок. Потім шістсот гривень. Дивіться, опять же, кусочок, кусочка, разниця є різна. Є більше, є менше, дівчатка. Асортимент рулетів у нас дуже-дуже великий. Значить так, потім є круглий такий рулетик, цей йде вялений, тортик тисяча п'ятсот гривень за кілограм. У нас дуже великий вибір. У нас є копчений тортик, дівчатка, копчений тортик, він йде в кожурі, ціна тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Тут іде тунець, ескалара, форелечка. Він іде в кожурі, він іде самий-самий насичений. Дівчатки, будь ласка, ви слухайте уважно ролики. Вам тільки треба написати город, номер телефона, фамілію, ім'я, отчество і ваш заказ. У нас немає, ми наперед кошти не беремо, ми, не, ми оплати на карт, на оплати на пошті в нас немає. От дивіться, ми вам скинули рахунок, ви оплатили, ми вам перевели товар. Дівчатка, наперед кошти ми не беремо, замовлення, крім вайбера, не приймаємо нікуди. Просто слухайте ролики. То, що ви подивились, подивилися картинку і замовили. Дівчатки, потім ви ображаєтеся, ми вам замовили, ви не відправили. Ще раз кажу, я Не працюю без коштів, наперед кошти не беру. От у нас такі умови. Не нравиться комусь, будь ласка, шукайте другі умови. Да, в роботі ще раз вам хочу, хочу сказати, що касається роботи, ми трошки до роботи відносимося жорстко. Ви не ображайтеся, правда, вас дуже багато, а ми одні, і ми хочемо вам угодити. Дівчатка, просто головне не ображайтеся. Неправильно вам сказала, вибачте. Ну, ми можемо один одного не допоняти, але це робочі моменти, і ми повинні входити в любе положення.